Я до церкви також думала, що барабашки і домові – це нормально. А цим я не задумувалася, що призиваю демонів і бісів. Якщо ми без Бога будемо жити і вірити усім барабашкам, то наша дорога буде пряма в пекло. Чи задумалися ви взагалі, скільки років сатані? Тисячі років. І у нього стільки опита, що нам з нашим опитом мирським не перемогти його. І наші апостоли, вони мають великий опит, і вони нас вчать, як позбавитися і перемагати цих барабашок. Цим миром правлять духи, тому Богу потрібно поклонятися в духі і в істині. І тому наш ворог – це сатана, і їх дуже огромна армія, демонів і бісів, їх було скинуто на землю. І Ісус прийшов на землю, щоб дати кожному із нас Духа Святого, щоб ми мали захист Духом Святим від тих демонів і сатани, які були скинуті на землю. Тому Слово Боже, Біблія, вона тисячолітня інформація, яку дає нам Бог через наших апостолів, цей захист. Тому якщо ми щось загубили, то потрібно не демонів призивати цих домових, а молитися до Господа, як каже пастор Юлія, що краще помолитися до Господа і піти займатися своїми справами, і все знайдеться. Духи роблять шах і мат, і їм шість тисяч років по земним міркам, і вони можуть одурачити і обставити навіть самих умних, тому не буває добрих демонів. І якщо ми з ними і граємо, то ми запрошуємо їх в хату, цих чортів і демонів, а потрібно запрошувати Духа Святого, який передають наші апостоли, тому що сатана прийшов украсти, убити і загубити. Амінь.